Ми приходимо в дім молитви, і більшість із нас, ми тут один одного дуже хорошо знаємо. І Церква Христова знає один одного, як хто живе. І ми розуміємо, що це в нас, ну, в нашому сознанні, ми розуміємо, що віруюча людина, вона не має обманювати. Правда? Якщо вона говорить, то ми віримо, що це правда. І нашим братам, сестрам ми якби довіряємо, коли говорять, віримо, що це правда. Якби я вам сказав, так як ви мене знаєте, і якби я сказав, що я бачив Ісуса Христа, ви б повірили? Не поняв, а чому ні? А чому б не повірили? Ну ми ж віруючі люди, ми розуміємо, що ми не обманюємо один одного. Я кажу, я бачив Ісуса Христа, і мені не вірять. Ні, так бачив. Ну, ми, я, ми розуміємо, що я не бачив Ісуса Христа. Ну я кажу, якщо ну, так уявити, що я бачив Ісуса Христа, я приходжу вам кажу, слухайте, брати і сестри, я бачив Ісуса Христа, живого, тако бачив на очі. <laughs> Ну, бачите, не всі, не всі, да. Я не знаю, якби і мені так сказали, чи я би повірив. Да? Дивіться, з Ісусом Христом ходила така горстка людей. Ну, багато людей з Ісусом Христом ходило, але от вірних йому ходило це апостоли плюс декілька жінок. Ну, про які сьогодні Анатолій Іванович споминав, декілька жінок. Це ті, які були постійно з Ісусом Христом. Постійно вони, де Він, там і вони. І жінки прислуговували, тобто це була така сім'я, яка три з половиною роки ходили з Ісусом Христом. Де вони бачили всі події, де вони один одного вже знали дуже добре. І по характеру, і, і так далі. Ну, три з половиною роки. Я знаю, я служив два роки в армії, то ми один одного ну, дуже вже хорошо знали. Як ми кажемо, хто чим дихає. Отак само і вони дуже хорошо знали один одного. І бачили, як ті жінки служать Ісусу Христу, як Марія йому прислуговує, яка вона вірна йому. Через те, що ну, надзвичайно він багато зробив для Марії Магдалини, вигнав цих сім бісів з неї.
І оці події, які сталися з Ісусом Христом, де Він, його розіп'яли, поховали в гробі, Він воскрес. І давайте я теж, ми затронемо цю тему, але я більше хотів затронути про невірство. В шістнадцятому розділі Євангелія від Марка зачитаємо з дев'ятого вірша. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав сім демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. Ну, ну дійсно, така розлука. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. Ну, доступніше, не повірили. Чому не повірили? Ну чому Марії не, не повірити? Вона ж в тому самому оточенні була, що вони. Так само все було. Пішла, це віруючі люди, це апостоли. Марія каже, слухайте, Ісуса Христа нема, Він воскрес. Марія, ну що ти таке говориш? Ну таке бути не може. Ну як це Він воскрес? Знаєте, вони вже забули, що Ісус Христос, коли був з ними, неодноразово їм говорив, що має бути отако, тако, тако, так написано про мене. Я маю постраждати, померти, але я воскресну. Віруючі люди. В Слові Божому так написано. І що? Цьому свідкові Марії вони не повірили. Не повірили. По цьому з'явився він, Ісус Христос, двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони на село. Давайте ми цю історію зачитаємо. Це записано в Луки, по дорозі в Емаус. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадій із шістдесят. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один, йому імення Клеопа, та й промовив до нього: Ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх: що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі, у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. І ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити, і до того це третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися й оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали й жінки, та його не побачили. Тоді він сказав їм: о безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і вийти в свою славу? І він почав їм від Мойсея, від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі. А вони це, а вони не пускали його і намовляли: зостанься з нами, бо вже вечоріє, і кінчається день. І він увійшов із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи їм, подав, подавав. Тоді очі відкрились їм, і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам з Писання? І зараз устали вони і повернулись до Єрусалиму, і знайшли там у зборі одинадцятьох і тих, що були, і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес, і з'явився був Симонові, а вони розповіли, що сталося було на дорозі і як пізнали його в ламанні хліба. По цьому з'явився він двом, цим, які йшли в Емаус. І вони, знаєте, на радощах у цей вечір залишили те місце і вернулися назад. Повернулися назад в Єрусалим, де учні були зібрані, де апостоли були зібрані.
А вони, як вернулися, іншим про те сповістили, але не повірено і їм. І цим двом учням теж не повірили. Ну вже, здається нам, ну могли би вже задуматися, ну ладно, Марії, можливо, щось привиділося, як вони думали. Ну ще двох. Ну що, і цим привиділося? І ці теж обманюють. Вони вже доказували, як тільки могли, я так думаю. Як їхнє серце палало, коли Ісус Христос їм об'ясняв так бистріше всього, і вони ну, хотіли від щирого серця доказати цим остальним апостолам, що да, дійсно ми бачили Його. Але не повірено їм. Нарешті Він, Ісус Христос, з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив Його. Знаєте, ну як людям доказати, що Ісус Христос воскрес? Коли ми говоримо, що Ісус Христос воскрес, люди вважають, що ми їм говоримо якоби добрий день. Коли ми говоримо, що Ісус Христос воскрес. Або відповідають, воістину воскрес, ну, може, якби в кавичках, що як в нас відповідають доброго здоров'я там або ще щось, да? Ну, це так. Це в наш час перейшло на привітання, а не на те, що ми говоримо факт, що Ісус Христос живий. Люди вважають це як привітання. І якщо задати питання, чи ти дійсно віриш, що Він воскрес, будуть сумніватися. І більшість, може, будуть казати, що ні, не вірю. Не вірю. В Біблії написано, що віра – то підстава сподіваного та доказ небаченого. Доказ небаченого. Учні коли повірили в Ісуса Христа? Коли Він сам з'явився. Сам з'явився, і тоді аж вони повірили. І більшість людей так і говорять, я тільки повірю, повірю тоді, коли я побачу. Ми часто говоримо про одного апостола, віруючого, апостола Ісуса Христа, Хома невіруючий. Це теж люди в світі знають, не читаючи Біблії.
В Євангелії від Івана в двадцятому розділі ми читаємо з дев'ятнадцятого вірша. «Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині і промовив до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. І далі, а Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знака від цвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не увірую». Знаєте, про що, я так думаю, про що думали апостоли? Хома, ну чого ти такий невіруючий? Ну ми ж бачили його, ми тобі говоримо. А до цього що було? Двоє учнів казали їм, Марія казала їм. Знаєте, е, нам людям важко повірити. Але нам треба побачити. От коли я побачив, тоді я впевнився, і тоді я вже повірив, пов, ну, повірив. Але це вже не є віра, це є вже те, що я побачив. А віра – це те, в що я вірю, що я не бачив. Оце є віра. А то вже я побачив, мені вже для чого вірити? Я вже це побачив. А коли я вірю в те, що я не бачив, оце дійсно це віруюча людина. Чого називають віруючими? Тому що на очі наші ми Ісуса Христа не бачили, але ми віримо, що Він є. На очі наші ми не знаємо і не бачили, що там буде у вічності, але ми віримо, що так написано в Слові Божому, так воно й буде. Оце є віруючий. А якби я вже побачив, я вже не, не віруючий, бо я це вже побачив. Мені не треба вже доказувати, і нічого мені не треба е, робити, я вже це побачив. І, знаєте, х, е, учні нічим не відрізнялися від Хоми. Тільки такі ж точно вони були. І їм треба було, Ісус Христос явився. І Хома каже, от мені треба переконатися тільки так. По-іншому я не повірю.
І знаєте, проходить вісім днів. Перший раз Ісус Христос з'явився учням своїм в неділю. Це була неділя, перший день. І далі пише, пише Іван, за вісім же день, тобто знову в неділю. Знаєте, можливо, я так подумав, можливо, е- і далі учні збиралися в неділю. І того і ми збираємося в неділю. Ісус Христос знову в неділю їм являється, бо саме було зібрання учнів. За вісім же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині, та й проказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». Ісуса Христа тоді не було, коли Хома говорив до своїх братів оці слова, що поки я не побачу, не вкладу пальця, не руки, руки. Але з цих слів ми бачимо, що Ісус Христос знає все, і чує все, і бачить все. Тому що Він напряму до Хоми сказав: зроби те, що ти хочеш. Переконайся в тому, що це я. Будь ласка, зроби. Знаєте, Ісус Христос міг і явитися Хомі і раніше цього. Але я думаю, що, можливо, це було ще одним доказом, щоб укріпити і остальних учнів, що Ісус Христос, Він поруч. Він не десь залишив і його, Він в іншому місці, Він кругом. Він поруч зі всіма. І Він їм ще раз запевнив, що те, що ви говорите, що ви думаєте, що ви дієте, я це все бачу. Я це все знаю. І до Хоми він каже, не будь невіруючим, але будь віруючим. І, і знаєте, е, можливо, я би підійшов і потрогав таки Ісуса Христа. Хома цього не зробив. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус, тому увірував ти, що побачив мене, навіть не потрогав, да, те, що він хотів. А те, що ти мене побачив, тобі цього було досить.
І далі, ну, хороші слова для кожного із нас. Але блаженні ті, хто не бачили і увірували. Блаженні, щасливі ті люди, які не бачили Ісуса Христа фізичними очима, але увірували, що Він дійсно є, що Він дійсно Спаситель світу. Блаженні такі люди, щасливі такі люди. Ісус Христос говорить такі слова: «Та Син людський, як прийде, чи Він на землі знайде віру?» Чи Він на землі знайде віру? Знаєте, ну, якось дивно для нас здається, що вже в перші часи Воскреслого Ісуса Христа уже не повірили. То що казати, дві тисячі років уже пройшло. Якщо перші учні вже не повірили у Воскреслого Ісуса Христа, але наскільки, ну, спочатку не повірили. Ісусу Христу треба було е, зробити цю доказ, що да, дійсно Він живий, що Він воскреслий. Треба було явитися цим учням. Для того, щоб потім це Слово Боже, Євангелія спасіння розповсюдилося по всій землі. І зараз на землі як багато тих, хто да, дійсно вірить, що Він воскрес. Вірять уже по слову апостолів. Вірять, що воно так, що Він є живий. Блаженні, хто не бачили й увірували в Ісуса Христа. Господь робить в житті людини по-різному, для того, щоб вона повірила. Стукає до кожного серця по-різному. У нього немає якогось одного шаблона, що тільки так і все. Не хочеш – не треба. Ісус Христос стукає по-різному. До одних через слово тільки, а для других треба якісь докази. Я знаю одного брата, я його, ну, ще знав до увірування.
який прийшов у зібрання п'яний. Був невіруючий, прийшов у зібрання п'яний. Почув тільки проповідь і покаявся. Ну, кажеться, для нас це неможливо. Як ще п'яний там і так далі. Для Бога все можливо. А для іншого треба десь на кровать положити, щоб він трошечки подумав і тоді повірив. Ну, ми не знаємо, шляхи Господні це тільки в Його руках. Він знає серце людини і знає, як до нього достукатися. Але він хоче, щоб всі люди були віруючі, тому що суд Господній гряде, і він буде відбуватися. І буде наказання людини, людину накаже Бог за те, що він не увірував. За те, що він не увірував в Ісуса Христа. Тому хай Бог відкриє серце кожного. І те серце, що прийняло Ісуса Христа без якихось доказів, що Господь, по-різному буває, Господь, ти мені зробив оте, оте, тільки тоді я в тебе повірю. А Господь хоче, щоб ми просто повірили, що Він є, що Він Бог, що Він любить нас і хоче спасіння кожному. Хай Бог нас цьому благословить, а йому слава. Амінь.